Хто й коли збудував нашу хату, які майстри, невідомо. Нам здавалось, що її ніколи ніхто й не будував, а виросла вона сама, мов печериця, між грушею та погребом. І схожа вона була на стареньку білу печерицю. Так у своїй кіноповісті «Зачарована десна» описував цю хатинку Олександр Довженко. Нині це Сосницький літературно-меморіальний музей Олександра Довженка.
Олександр Довженко, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Український письменник, художник, класик світового кінематографа, режисер культових кінострічок «Україна в вогні», «Земля», «Звенигора», «Арсенал». Радянська влада звеличувала митця і цькувала. Довженко – заслужений діяч мистецтв У Ер Ес Ер, народний артист Ер Ер Еф Ес Ер, лауреат Ленінської та Сталінської премії. Фільм «Земля» та кіноповість «Україна в вогні» були заборонені радянською владою через заохочення українського замість радянського патріотизму. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік «Земля» посіла десяте місце серед дванадцяти найкращих фільмів в історії кінематографа. У дві тисячі п'ятнадцятому ЮНЕСКО включило стрічку в список шедеврів світового кіно.
Із місцями його становлення, коли він був ще маленьким Сашком, ми поспілкуємось із директоркою музею Ольгою Ярмуш. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день, пані Ліля.
У «Зачарованій Десні» він пише про те, що навколо оточувало цю хатинку, це і городи з рясним урожаєм. А що зараз? Які місця, скажімо так, свідчать про, про дитинство Довженка? От саме які цікавинки маєте?
Звичайно, з часів, коли тут мешкала родина Довженків, музей істотно змінив своє обличчя. Залишається ось цей меморіально-побутовий ансамбль, це ось ця хатинка, клуня, господарське приміщення. На тому ж місці стоїть криниця «Журавель», вона з водою, в ній можна брати воду. На тому ж місці стоїть погрібня, яка описана Олександром Довженком, на якій любив відпочивати його е, любий дід Семен.
Як ми пам'ятаємо з «Зачарованої Десни», дід Семен полюбляв спати на цій погребні, і Сашко говорив про те, що я буду носити воду дідові, коли хотів, як, як то кажуть в нинішній час, плюсики в карму собі заробити, так?
<laughs> Так, дійсно. Плюсики в кармі взагалі в цій родині в усіх були, починаючи з діда Семена. Дід Семен, за спогадами Олександра Довженка, це був такий довгожитель. Він прожив сто років. Він дуже е, такою був своєрідною людиною, людиною, яка, мабуть, мала якісь магічні здібності, тому що він був чумаком, а чумаки – це була така собі каста посвячених людей, які знались на певних магічних традиціях, адже в дорозі треба бути дуже довго, по півроку, а везеш крам, везеш різне майно, на яке можуть і розбійники напасти. Але от чумаки володіли певними знаннями, які їх могли захищати в дорозі.
До постаті діда Семена ми ще повернемось. А от щодо саду, як ми говоримо, сад тоді був дуже рясним, і городина, і сад в тому числі. А що збереглось донині? Чи збереглись якісь дерева, які свідчать про те, що тоді полюбляв смакувати Олександр Довженко плодами?
Ви знаєте, Довженко – це ж така людина, така постать, яка нерозривно пов'язана з яблуневими садами. Це один із символів його творчості – яблуко, яблуневий цвіт. Власне, коли дослідники проводять ось цю паралель між Довженком і садами, то вони і витоки цього шукають у його дитинстві. А почалося все дійсно ось на цій садибі, коли дід Семен, коли батько Петро і коли сам Сашко почали садити сад, свій сад. Дійсно, на цій садибі був такий рясний довженківський сад, і потім його таки описували, що що тут тільки не росло, які тут сорти яблук не росли, груш, які не росли, кущі смородини, порічок різні, малини. Ну, тобто це був такий дитячий рай, у якому любив губитися малий Сашко. І коли він вже підріс, коли він поїхав учитися в Глухівський педагогічний інститут, то коли він приїжджав навідуватись до батьків, то він сам купував саджанці дерев і привозив додому. І потім вони з батьком і дідом садили. На жаль, із того Довженкового саду залишилось тільки одне дерево, всі решта віджили свій вік, і музейні працівники насадили їм на заміну нові дерева. Але е, залишилось одне дерево, і ми його називаємо так поетично, що це дерево-патріарх нашого саду, дерево-хранитель нашого саду, це груша Спасівка. Ось наша грушка Спасівка, їй понад сто років, її посадив дід Семен, йому допомагав Сашко. Це дерево, як ви бачите, вже воно там, в нього згнила була середина, однак садівники наші його врятували, і вже понад сто років ця грушка ря-, рясні такі груші родить щороку. Власне, свою функцію дерева-хранителя саду вона виконує.
Як велика родина тут вміщалась? Тому що, по суті, тут лише дві кімнати.
Родина була досить велика: батько, мати, прабаба Марусина, дід Семен і чотирнадцятеро дітей. Але, на жаль, ось історія родини Довженків, вона позначена певним драматизмом, певною сімейною трагедією. Це те, що діти в родині Довженків помирали. І з чотирнадцяти до дорослого життя дожили тільки двоє – це Сашко і його сестра Поліна. А решта дванадцятеро померли. Дехто помирав при народженні. Троє дітей померло у віці двадцять і двадцять два роки.
Тобто, коли Олександр Довженко описував свої спогади про хату, то він казав, що ця хата ніби таврована злом для нього була. От це сльози і плач ніби в цій хаті йому згадувались. Звичайно ж, дослідники, коли вже досліджували, скільки ж тут людей могло в один час поміщатися, то прийшли до висновку, що не більше семи людей водночас тут і мешкали. Тому, звичайно, що лягали спати тоді де? На печі, на полику, на лавках могли лягати, якщо вже так дуже багато було. А діти, жінки лягали у світлиці, там є ліжко, і, власне, так от усі і жили в цій хатині.
Про свою матір він описував, що мати, яка була народжена для співу, проплакала все життя, проводжаючи назавжди.
Так, так, дійсно. Мама була взагалі те, що дуже так виразно виділяє Олександра Довженка, це те, що він мав дуже високу синівську любов. Він розумів, яка висока драма її життя, народити чотирнадцять, поховати з них дванадцять. Мама дійсно знала дуже багато пісень, вона постійно співала, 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 вона біля печі співає, десь по господарству співає. Було таке, що десь там із Петром, із чоловіком на лану працюють, і вона все співає, співає. І Петро вже це томиться від цього і каже: «Одарко, як мені вже набридло слухати твої пісні, піду я стану з іншого краю». От, власне, ось мама дійсно була дуже закоханою в українську пісню, і ось цю любов вона потім передала й Олександру Довженку.
Зараз ця хатина знову матиме нагоду і можливість почути ці пісні, які співала мати Олександра Довженка. Поясніть, як вони були збережені.
Під час Другої світової війни Олександр Довженко перебував на фронті. В цей час його батьки були в Києві, тому що в тридцятих роках хата була продана, і він забрав батьків до Києва. Але коли почалось, почався наступ німецької армії на Україну, окупована вже була Чернігівщина, йшла армія на Київ, Довженко не встигає вивезти своїх батьків з Києва, і вони потрапляють в окупацію. В окупації від побоїв німецьких гине батько. Мама до сорок третього року, доки не було звільнено Київ, перебивалася по різних там будинках престарілих, ховалась по підвалах, тобто змушена була виживати. І коли почалось звільнення Києва, то мама стала підходити до бійців, яких зустрічала, і казати, що ви знаєте Сашка Довженка, художника, це мій син, передайте, що в Києві я його розшукую. І е, ці чутки дійшли до Олександра Довженка, який також вступав у Київ, який звільнявся. Він розшуковує свою маму, відвозить її до Москви, в свою московську квартиру, і ось там він записує від неї ось ці автентичні пісні, Пісні його батьківщини, Сосниці, села В'юнище, на якому він народив, в якому він народився. І, власне, потім була сформована така збірочка «Наспівала мати», яка й складалася з пісень, які співалися на території В'юнища, Сосниччини і які виконувала мама Одарка.
І які нинішні артисти місцеві співають і досі.
Так, так, звичайно.
Поставлю свічу проти місяцю, тихо йду, тихо йду, да вода по каменю, да вода по білому, тихо йду. Да не буде свекорко, як той батенько, тихо йду, тихо йду, да вода по каменю, да вода по білому, тихо йду.
Пані Ольго, зараз ми знаходимося біля Покровської церкви в Сосниці, і виникає питання, а, який стосунок має ця церква до Олександра Довженка, оскільки він був тривалий час атеїстом.
Знавці біографії Олександра Довженка можуть підкреслити той факт, що він дуже довго, тридцять сім років, він був невіруючим. І шістнадцяти років, і до Другої світової війни Олександр Довженко був нерелігійною людиною. А, але ж ми говоримо про дитячі роки, а дитинство – це прекрасна пора у, у житті Олександра Довженка було. Була, його оточували люди, яких він дуже любив, зокрема дід Семен. Дід Семен був чумаком, він півжиття прочумакував, як ми говорили раніше, він прожив довге життя, майже сто років. Чумаки, власне, біля ось цієї церкви, вони збиралися у валки. Ось тут ставали валки по тридцять возів, і потім вирушали далі на південь, де відбувалися якісь торги. Ну, для, а потім, коли дід повертався з усіх своїх подорожей, то він привозив багато цікавих історій для свого, своїх онуків, зокрема для Сашка.
Звідси починались такі фантазійні історії малого Сашка, які розповідав дід Семен. Про постать самого діда Семена, яку роль він відіграв в житті малого Сашка.
У будь-якому фільмі Олександра Довженка є такий собі образ вічного діда. Він його називає «вічний дід». А як він потім писав, що всі діди у моїх картинах – це мій дід Семен.
Власне, у ось цих дідах Довженко намагався показати мудрість, древність, глибину українського народу. І тому це архетипний образ, такий вічний образ. І, власне, він і виводив його із свого діда Семена, і те, як дід йому оповідав історії про свої мандрівки, і те, як вони з дідом взаємодіяли, коли садили сад, коли їздили на сінокіс, і те, як дід помирав, а помирав він біля погребні, ми стояли з вами біля погребні, от він на тій погребні помирав, якраз було таке пишне літо, і е, достигали яблука, і, е, власне, оця смерть під яблуками дуже вразила Олександра Довженка настільки, що потім стає одним із символів його творчості.
Початкова освіта, яку здобував Олександр Довженко. Як він писав у «Зачарованій Десні», настав час іти до школи, пошили йому довгі штани, батько взяв за руку, привів до школи, привели до вчителя, і вчитель запитує, як звуть його батька. На що Олександр Довженко сказав «батько». Що ми знаємо взагалі про те, як навчався Олександр Довженко в Сосниці, в яких навчальних закладах він здобував освіту?
Його першим учителем і таким головним, можна сказати, провідником у здійснення його наступних мрій був учитель Леонтій Созонович Опанасенко. Дійсно, у «Зачарованій Десні» Олександр Довженко його описує як такого собі похмурого чоловіка, який одразу не сприйняв цього хлопчика як учня, вважав його, як він сказав, нерозвітой і відправив ще додому там розвиватися, і тільки наступного року Сашко дійсно піде до, до першого класу. Коли Сашкові виповнюється вісім років, Сашка віддають до чотирикласної парафіяльної школи. Він закінчує навчання у цій школі і переходить у двокомплектне перше міське приходське училище. Ось, власне, ми стоїмо на фоні цього училища. От коли Довженко був маленьким, коли його ще мрії отам у ньому блукали, ось, коли його життя було поділене на світ уявний і світ реальний, тоді ще кінематографа як такого не було. До речі, ми стоїмо з вами в дуже цікавому місці, тому що ось цей квартал, він, можна сказати, такий творчий квартал, мистецький квартал за часів, коли дити-, було дитинство Олександра Довженка. Отам далі у нас є приміщення, яке зараз використовується як коледж, але раніше то була земська управа, і біля цієї земської управи був збудований театр, самодіяльний театр, народний театр його називали. І от, власне, Олександр Довженко з цього театру починав свою таку, скажімо, входження у світ мистецтва перевтілення.
Але не зберіглась ця будівля зараз.
Будівля не збереглась, вона згоріла під час Другої світової війни.
Угу.
Але сам Сашко ще коли навчався в училищі, він грав у виставах цього народного театру. За цим училищем є приміщення, яке у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, тобто коли Сашко якраз закінчував навчання, воно було збудовано як кінотеатр. Перший сосницький кінотеатр, «Ілюзіон» його називали, і, власне, ось тоді приходить в, кі-, в саму Сосницю кіно. Але Сашко якраз цей час виїжджає, він їде в Глухів навчатися, починається новий етап його життя. Будівництво його мрій, воно вже переходить у, у, у інше місце.
Його фільми показували у Сосницькому кінотеатрі?
Ви знаєте, після смерті Довженка, тому що за життя Довженко взагалі не мав цього щастя побачити свої картини на великих екранах. Наприклад, та ж «Земля», вона була вперше показана після смерті Довженка тільки на великому екрані в Радянському Союзі. Доти вона тридцять років вважалася забороненим фільмом. Але вона, коли вийшла на екрани, вона все одно була відцензурована, з вирізаними кадрами. Ну, власне, цього він не застав.
Значення самої Десни у творчості Довженка, у його становленні як митця ще в ранньому віці.
Дорослий Довженко казав, головним моїм героєм в усіх моїх картинах є не людина, а природа. А, власне, це йому дуже багато потім закидали, що він пантеїст, язичник, тому що використовує постійно якісь язичницькі символи в своїх картинах. Але це більше про те, що Олександр Довженко, він був людиною, яка дуже тяжіла до землі, до природи, і витоки цього були в його дитинстві. Він виріс на берегах Десни. Ви, може, пам'ятаєте той кадр, де він стоїть з тростинкою і знімають вони епізод, і він стоїть у воді. Власне, треба сказати, що Довженко, от попри те, що виріс на берегах Десни, а плавати не вмів. І тому його постійно хтось там підстраховував.
Окрім того, от в дитинстві, наскільки ми знаємо, знову ж таки, в кіноповісті він писав про те, що вони разом з дорослими виїжджали в луг там на кілька днів, на косовицю, а потім е, згрібали сіно попід Десною. І разом з тим е, човен, який він теж згадує, який плавав на Десні, так?
Лев, якого він бачив на узбережжі, коні, які також паслися біля узбережжя Десни, зірки. Він бачив зірки навіть у калюжі, через те, що бачив їх в дитинстві саме на річці Десна. От, от, от які, які факти, можливо, мало відомі от саме про Десну, яких ми не знаємо, а знають тут, на Сосниччині?
От ви згадали про лева, це дуже цікавий епізод, коли він описує, як вони їздили з батьком, з дідом, з родичами порати сінокіс. Це була така багатоденна в їх процедура. Вони їздили на луг, там викошували, сушили, згребали і тільки потім поверталися додому. І дуже часто кажуть, що ось цей лев ходив на білій кручі. Ось, власне, це є біла круча. Описані Олександром Довженком події відбулись насправді не на білій кручі. Вони відбулися геть в іншому місці.
Але теж на Десні, на узбережжі, на такому ж крутому, так?
Так, так. Але от, власне, оця біла круча – це ж місце, де, яке знаходиться поряд недалеко від його житла. І тому в дитинстві він дійсно тут міг бувати, проводити якийсь час із дітьми, із друзями.
Що саме стало рушієм для того, аби Олександр Довженко став митцем світового масштабу?
Власне, оте його дитинство, оте його занурення в природу, оті яблука, які він садив з дідом, ота любов до землі, оці солярні символи, які його оточували, там соняхи, квіти, які садила мати. Це все створило для нас Олександра Довженка як от, власне, майстра поетичного кіно, тому що Довженко стояв біля витоків поетичного кіно. Він зробив з кіно не просто якийсь мистецький жанр, він зробив, перетворив кіно у поезію. Якщо ми зараз передивимося картини Олександра Довженка, нас зможе здивувати, що там такого в його є новаторського, що там такого є цікавого. Але ми повинні розуміти, що коли він творив, а пік його популярності – це тридцяті роки, то, власне, у цей час оті прийоми, які застосував Довженко в своєму, в своїх, в своїх фільмах, вони на той час ще не використовувались. Але насправді Довженко, він показав світу, що можна ось так показати ті, показати ті яблуки чи ті гарбузи під дощем, і вони заграють абсолютно новими смислами і символами.
Саме так, як він бачив це все у дитинстві.
Вода, небо, луги – це те, що дійсно вплинуло на Олександра Довженка, дало йому потужний заряд енергії і, власне, розширило його фантазію настільки, що він потім вражав нею і весь світ.
Майже все розтануло в далекім мареві часу, як сон, і потонуло. Одна лише Десна зосталася нетлінною у стомленій уяві. Свята чиста ріка моїх дитячих незабутніх літ і мрій. Так писав Олександр Довженко про Десну у своїй кіноповісті. Але, на жаль, побачити її в той час він уже не міг. Він був персоною нон-грата в Україні через написання своєї кіноповісті «Україна в вогні». Уже після смерті митця його дружина Юлія Солнцева екранізувала стрічку «Зачарована десна», якій цьогоріч виповнюється шістдесят років.